Літня капсула в COS. Ідемо збирати? В літню капсулу я дуже раджу взяти з собою такий льняний сарафан. Буде гарно і на пляж, і ввечері, залежить від декору, який ви на нього одягнете. Майки COS. Це нереальна якість, дуже гарна посадка і цікавий колір. Сумки з рафії – тренд цього сезону. В літню капсулу дуже гарно ляже, дуже гарний меланж і виглядає стильно. Якщо хочеться кольору, дуже раджу ось таку сукню. По-перше, вона має піддівальну, ви можете її зняти, і у вас буде все на просвіт. По-друге, ця сукня може бути і блузою, якщо взяти під пояс і одягти джинси. Ну куди ж без шляпи? Гарний аксесуар і на просвіт. Літні кардигани – річ, яка необхідна просто в вашому літньому гардеробі. Не лишу вас без трендів. Тренд – це ось такий гарний рожевий колір. Він літом ляже під абсолютно любий, який ви захочете міксувати. Наприклад, вершковий, шоколадний, ну і, звичайно, білий. На кожен день я б радила взяти ось таку сукню. Ця начебто базова сукня буде виглядати кайфово. Ну і куди без акцентної сукні на вечір? Крій ідеальний, посадка розкішна, легка, невагома і дуже правильний червоний колір. Гарно виглядають літом брюки з ефектом класичного крою, наприклад, як ці. Звісно, не зеро, та й не треба бути зеро, але класні в'єтнамки. І ось подивіться, як можна зібрати лук. Ці в'єтнамки і до них ось така з плотного льону сукня. Біла льняна сорочка. В косі у них дуже гарний відтінок білого, бо не білосніжна. І сховані гудзики. А це просто вишенька на торт. Начебто куртка, але не куртка. Рубашка, не рубашка. І збоку ось такі кайфові розрізи. В літньому гардеробі, я вважаю, повинні бути елегантні, класною посадкою шорти. Бермуди, шорти-бермуди. Чим ось ці кайфові? Подивіться, тут є защіпки, і вони гарно дуже сідають. Цікава сукня, чорно-біла, асиметрична, яка сяде на вас ідеально і буде цікава дуже портретна зона. Ну і на просвіт працює гарно. Льняні шорти. Підберіть свій колір, який підходить під вашу капсулу. Але ось такі спереду класичні, ззаді на резинці, будуть лягати гарно у любий ваш лук, від пляжного до вечірнього.